Друзі, MaxAuto. Ми знімаємо ці відео для Ютубу, для того, щоб показати вам, які автомобілі продаємо. І, власне, сьогодні у нас реальна емоція. Емоція, яка мене просто переповнювала з моменту покупки цього Passat і безпосередньо до цього відео. Емоція, яку я стараюсь через відео передати вам. Друзі, зустрічайте Volkswagen B6 2006, але 7 експлуатаційного року в індивідуальній комплектації. Друзі, таких Passatів я не бачив. Просто відповідаю вам, може, я не багато в світі взагалі бачу, але, власне, зустрічайте, будь ласка, цей салон. Друзі, салон мені говорить про те, наскільки авто доглянуте, наскільки збережене. Але оце кермо мені говорить, що тут мало того, що збережено все, мало тут, що все акуратно, що це преміалка, друзі. Як у Бентлі, як у Rolls-Royce, дерев'яне кермо, дерев'яна КПП, біла шкіра, друзі, не дермантин, шкіра, яка акуратна, гарна, збережена. Повний електропакет автомобіля, парктроніки вкруг, датчик світла, датчик дощу. Більше того, пам'ять сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, шкіра збережена, ручник електричний, датчик світла, я сказав, круїз-контроль, відкривання кляпи, повний електропакет. Ну і от навіть ось ці кнопочки по Passat всі знають, що вони стираються завжди. Друзі, задній ряд. Одне задоволення, місця багатезно, класично, консервативно, гарно. Друзі, запевняю вас, цей Passat у такому ж стані, як є B7, B8. Тут йому нічого абсолютно не бракує. 303 тисячі рідного пробігу, повна сервісна історія, яку я вам надам. Друзі, машина ідеальна, 2.0 дизель, 303 пробігу, рідна фарба, одне єдине підфарбування оцього крила. Я надам вам відео з товщиміром, якщо буде потрібно. І нагадаю вам, друзі, що в нас можливий обмін автомобіля, а також викуп вашого автомобіля. MaxAuto, переходьте за посиланням під роликом цим, там буде оголошення наше на авторія.